Слухай, я коли лежав в Помурав, то, що мене дійсно надихало, я, от коли був у реанімації в Харківській, то тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося. І ти так, лежиш, ліжко, і біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі непонятно держаться, на останньому, на чесному і Божим слові. І що мене дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші я знаю, що в Європі з таким не справлялось лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, казали, я хочу дуже, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поні? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би типу, взагалі в цілому забрали. А він лежить і поєднує, він не уверена. Я, я хочу, я побачив них. І ти день від дня сам просто засипаєш, просипаєшся. Ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся як день за днем їм стає краще, а ще стало ну, і був такий, що ну взагалі, ну просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день. Одик, я знаєш враження. І ти дивишся, їм краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от я мене це дуже надихало. Коли бачив, як військові, з яким ну я не ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. Ти, ти бачив, як вони поправлялись. Ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в потім відправляли їх Але ну, це. Вони дуже сильно тримало. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації заробляти онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі. І звісно, ще От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням. нижче. зустрінемось там.